Олена Олександрівна, скажіть, будь ласка, яка ситуація в Дмитрівському старостаті з електропостачанням на сьогоднішній день?
Ну, ви всі знаєте, що Дмитрівський старостат також знаходиться в зоні бойових дій, тому що ми відносимося до Червоногригорівської територіальної громади. Але, на жаль, у нас такий графік відключень, скажімо, плановий, неплановий. Дуже часто відмикають світло 4 на 4. Ми розуміємо, що нам треба економити, але, ну, пойміть і нас. Зараз всі переселенці майже живуть до нас. Вони з Нікополя, з Марганця, з Червоногригорівки, вони приїжджають до нас. Ми їх приймаємо, тому що ми найближче відносимося далі. До нас поки не долітає. Ну, це, скажімо так, поки. Але люди тікають там з-під обстрілів, щоб тут погрітись. А чим грітись? А у нас нема світла. Тому така ситуація, ну, звісно, всі на нервах, всі напружені, у когось там продукти пропадають, у когось діти не можуть нормально навчатись, онлайн-навчання – це взагалі, це не навчання. Тільки вимкнули світло, пропав інтернет, і все, і діти не вчаться. Дуже до нас часто звертаються з цим питанням, ну я чесно не знаю, як це вирішити.
Щоб вирішити цю проблему, не знаю, не бачите.
Я не бачу, в чому економлять зараз. На наш старостат там 200 будинків, 250. Ну, у нас не електроопалення, у нас пічне опалення. Максимум стоїть насос, який мотає там на котлі. В чому вони економлять, я не бачу. Це не те місце, де можна зекономити.
А скажіть ще от такі важливі об'єкти там для населення, як магазини, от старостат, вони придбали собі якісь генератори, чи, ну, якось забезпечуєте електропостачання?
Ну, просто люди працюють без світла. Старостат не може приймати людей, тому що немає інтернету. Ми не можемо прийняти, от навіть на ВПО приїхали люди, нема світла, як їм допомогти? А ніяк.
Немає зв'язку, немає нічого, да?
І також це залежить зв'язок мобільний. У нас дві вишки, нема світла, там акумулятори на 2 години діють.
Угу, і все.
Все, 2 години і немає зв'язку взагалі.
Тобто для внутрішньо переміщених осіб умови хоча й створені, але от електропостачання є такою перешкодою для того, щоб задіяти, великою перешкодою.
Великою перешкодою. Да.
А якби зменшився графік відключень, наприклад, був не 4 на 4, там, а 4 на 6, на 8.
Ну, може б це не краще. Хоча б навіть в день люди могли і вчитись, і працювати, і надавати послуги. Але, на жаль, як ми бачимо.
Тобто, ви думаєте, от який, на вашу думку, графік був би кращим? От 4 на 6 чи 4 на 8 десь?
Ну, я не можу за всіх кричати, але я, скажімо так, ми в зоні бойових дій. Ну, не можна в зоні бойових дій вимикати так світло.
Олена Олександрівна, скажіть, будь ласка, як триває мобілізація в Дмитрівському старостинському окрузі?
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже багато у нас хлопців зараз захищають нашу країну. У нас була тероборона, в яку входили всі наші місцеві хлопці, які зараз переїхали і захищають на іншому напрямку нашу країну. А також дуже багато у нас пішло добровольців, які хлопці зараз теж на нулю і, ну, є і на інших напрямках захищають. Так, ми всі знаємо, що йде мобілізація, приносять нам повістки, ми їх самі не виписуємо, їх виписує воєнкомат. І тому, виходить, у нас люди одні йдуть, а інші ховаються. Не треба, ну, це не наше рішення кожного призвати. Це повістку передав воєнкомат.
Ну, територіальний центр.
Значить, ви там працювали, ваша агрофірма вас подала або ваше підприємство. Ми не вибираємо, кому йти служити. І не треба від нас ховатися і, ну, як кажуть, то проклинати. Ну, і, ну, як то кажуть, це ваш обов'язок захищати нашу країну.
Ну так.
Ви знаєте, де ми проживаємо, ви чуєте, як у нас стріляють. Ну, якщо хто може, йдіть.
Ну, загалом, я так розумію, мобілізація проходить як майже у всіх населених пунктах. Є люди, які пішли добровільно, є люди, які йдуть по повісткам, а є люди, які трішечки ховаються. Ну, ми думаємо, що процент таких людей незначний, які ховаються. Зараз всі хочуть боронити свою країну. І ще таке одне важливе питання – це гуманітарна допомога. На сьогоднішній день в Дмитрівському старостинському окрузі які види гуманітарної допомоги роздаються? От так коротко, щоб.
Види гуманітарної допомоги. В основному гуманітарна допомога йде для ВПО. Також є для багатодітних сім'їв та інвалідів. Була допомога для 75-86 років для пенсіонерів Неба України. Зараз, ну, воєнна адміністрація планує нам надавати гуманітарну допомогу, і ми будемо всім мешканцям роздавати. А ви, ну, зрозуміть, що кожному зразу дати гуманітарну допомогу нереально. Це немає такої гуманітарної допомоги, що кожному кожен місяць видавати. Поки ми видаємо от кожен місяць, кожні 28 днів для ВПО.